Всім привіт, друзі, з вами Хімік, і сьогодні покажу, як встановити модпак. Багато запитань на стрімі, що, як, де, коли, яким користуюсь. Значить, скачуйте у мене в телеграм-каналі Ghost.ua, я користуюсь модпаком. Відкриваєте його, там в закріпах можете знайти. Запускаємо. Відкривається у нас віконечко, значить, з модпаком. Ось сюди воно пішов запуск. Ось таке віконце у нас з'являється, ми натискаємо перейти до встановлення. Вибираємо шлях, має саме підв'язати танків. Потім натискаємо видалити старі моди і запам'ятати обрані моди. Натискаємо далі, перекидує нас уже до самих модів і, в принципі, можете вибирати, що вам потрібно. В першій вкладинці я вибираю калькулятор бронепробиття. В принципі, багато запитань, як таке поставити, хоча ВГ ввели, але воно мені не сильно подобається. В принципі, в цій вкладинці більше нічого. Тут можна виставити ось сюди всякі різні ХП у команд, да, вигляд, але натискаємо далі. Бойові модифікації, всякі ВН8, кольорове пробиття і так далі. У мене стоїть ХП команд на Alt, щоб я бачив, в принципі, скільки хітпоінтів осталось. Також популярний мод на позначку від Polaroid, теж багато запитань, де як, що, ось сюди він, ось сюди, мужички, ось сюди. Натискаємо галочку і, в принципі, там є різні лампочки, я не використовую це. Все, далі натискаємо. Ангарні модифікації. Перегляд влучань. Вільна камера — це чисто для себе встановлена, майстри в гаражі і статистика. Сесіонка. Можна Tomato G включити, скачати, так скажемо, теж корисний цей сайт. Але ось до мене швидкий демонтаж обладнання, теж корисна дуже штучка. Автозбирання походу в це вкладі теж, в принципі. Ну, в мене все саме корисне і нічого більше такого не стоїть непотрібного. Все, тут оце ось сюди озвучки різні, мені це не потрібно. І далі, в принципі, і все. Далі по модах, можливо, у кого слабий компудахтер, можна обмежити FPS, ну це можна і вручну зробити, чи в Nvidia там нічне небо, сюди, тудим-сюдим. Коротше, кому що потрібно, полистаєте, натискаємо встановити і оп, все, встановочка пройшла, тут убираємо галочку і завершити. Все, мужики, все дуже просто. Я не знаю, зачем вам гайд, але хай буде, буду вас сюди направляти. Так що залітайте в телеграм-канал, скачуйте модик, підписуйтесь, протискайте вподобайки і до зустрічі. Пока-пока усім.